Здається, багато хто розуміє, що оббивний матеріал для дивана – справа індивідуального вибору. Існує багато видів оббивки, але не всі вони підходять власникам домашніх тварин. Кожен матеріал знаходить своїх шанувальників завдяки своїм властивостям і зовнішнім виглядом. У цьому відео ми розглянемо найпопулярніші оббивні тканини, їх плюси і мінуси. Велюрова оббивка. Велюр – ніжний м'який матеріал з оксамитовим відтінком. При цьому він досить елегантний зовні і прекрасно поєднується з диванами практично будь-якого стилю. Меблі з цього матеріалу надає інтер'єру чимало благородства і шику, але тим не менш відмінно підходить в якості когтеточки вашої кішки. Велюрову оббивку можна знайти практично в будь-якому кольорі. Її палітра безмежна, але все ж наймодніші кольори – це бежевий і відтінки сірого. Велюр хорошої якості дуже стійкий до стирання. Звертайте увагу, щоб матеріал був просочений спеціальними засобами на виробництві. Тоді йому не страшні механічні пошкодження, вода і бруд. Подивитися дивани з велюру, флок або мікровелюр. Чудовою альтернативою для власників домашніх тварин стане цей антивандальний матеріал. Флок дуже схожий з велюром, але відрізняється більш високою зносостійкістю і міцністю. До того ж матеріал при виробництві просочується водо і брудовідштовхуючими засобами, завдяки чому він простий у догляді і не мнеться. Навіть вашій кішці такий матеріал буде не по зубах. Подивитися дивани з колекції Честер, як на фото лляна оббивка, натуральний льон відрізняється м'якою структурою і високою стійкістю до складок, що вважається перевагою у багатьох шанувальників затишних і м'яких диванів. Для підвищення міцності льону використовуються домішки бавовни, вовни або поліестеру. Лляна оббивка для дивана має високу стійкість до стирання, не накопичує статичну електрику і при цьому володіє антибактеріальними і антиалергічними властивостями. Що стосується кольору, частіше використовуються натуральні кольори льону, наприклад, ніжно-сірий, але в даний час намічається тенденція до яскравої лляної оббивки, на жаль. Зачіпки від кігтів не рідкісні для такого матеріалу. Подивитися дивани з колекції Портофіно, як на фото штучна замша, чудове поєднання декоративних властивостей оббивки диванів з антивандальними, легко чиститься, яскраво і дорого виглядає в інтер'єрі і не линяє з часом. Якщо була додаткова просочення тефлоновим захистом, то така оббивка не боїться навіть води. Подивитися дивани із замші, шкіряна обробка. Правильно оброблена шкіра є дуже міцним матеріалом, яким ви сміливо можете вбити ваш диван. У шкіри є одна особливість з плином часу і старіння. Вона набуває кращий зовнішній вигляд, як правило. Це дуже жорсткий матеріал, але при використанні відповідних технік дублення шкіра виходить напрочуд м'якою і теплою. У використанні кольору обмежень немає, шкіру фарбують як в приглушені, м'які кольори, так і в виразні сильні кольори, однак слід пам'ятати, що якісна шкіра – відносно дороге задоволення, яке додатково вимагає правильного і систематичного догляду. Подивитися дивани зі шкіри релакс альтернативою шкірі може послужити цей оббивний матеріал. Любителі шкіряних меблів оцінять антивандальні характеристики і простий догляд. Завдяки унікальному складу матеріалу вийде в лічені секунди приховати з'явилися подряпини і затяжки. Залежно від структури верхнього шару релакс може бути різного виду, а саме з замшевою поверхнею, імітація натуральної шкіри з фактурним тисненням, імітація оксамиту, джой-матеріал з високим ворсом, що нагадує флок, лакшері найбільш дорога і високотехнологічна тканина. Подивитися дивани з тканини – рада. Основним радою з вибору дивана стане відсутність дерев'яних елементів в дизайні меблів. Звертайте увагу на колір оббивки, він повинен максимально збігатися з кольором шерсті вашого домашньої тварини, інакше шерсть буде дуже помітна на меблях і зіпсує загальне враження. Якщо антикошача оббивка тільки в планах, а диван повинен бути в ідеальному стані завжди, то вихід теж є: придбайте спеціальні засоби в зоомагазинах з ароматом лимона або апельсина. Коти не люблять запах цитрусових і будуть обходити стороною такі меблі.